Вітаємо вас на телеканалі РАІ. В етері новини Прикарпаття. У студії для вас працює Андрій Ципуга. Головні теми випуску на сьогодні: відкриття нових пам'ятних знаків загиблим захисникам, зміни у законодавстві для підприємців, а також як регіон готується до зими. Дочекайтесь, попереду найактуальніше. Пам'ять, яка житиме вічно. У селі Красна Надвірнянської громади відкрили анотаційні дошки трьом випускникам місцевого ліцею – Івану Кульчику, Василю Лютану та Василю Нагорняку. Вони віддали своє життя, захищаючи Україну. На урочисту подію прийшли рідні героїв, вчителі, учні та мешканці села. Була там і наша Іванна Осташук.
У селі Красна Надвірнянського району на фасаді місцевого ліцею відкрили та освятили меморіальні дошки. У такий спосіб увіковічнили пам'ять трьох воїнів, які віддали життя за Україну – Івана Кульчака, Василя Лютана та Василя Нагорняка. Захід розпочався з хвилини мовчання та покладання квітів. Василь Нагорняк – молодий двадцятитрьохрічний військовослужбовець, який захищав Україну від початку повномасштабного вторгнення. Його життя обірвалося дев'ятнадцятого лютого дві тисячі двадцять п'ятого року. Сестра героя Марія Нагорняк зізнається, рана від втрати рідної людини досі кровоточить.
Ми будемо тебе завжди пам'ятати таким усміхненим, щирим і простим, веселим, чуйним, добрим і надійним, що міг на допомогу все прийти. Тепер ти янгол-охоронець.
Василь Лютан народився п'ятнадцятого травня тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятого року. Служив командиром протитанкового відділення у роті вогневої підтримки однієї з бригад. Загинув від поранень, отриманих поблизу Дорожнянки Гуляйполівської громади Пологівського району.
Ми безмежно скучаємо за ним, за його жартами, за його сміхом та підтримкою. Адже він був не тільки хорошою людиною, а найкращим сином, найкращим братом та другом для нас. Буває так, що люди проживають своє життя без мети та мрій. Та не Вася. Він чітко знав, чого хоче. Він все ретельно записував у блокнот, коли закінчиться війна, і вірив, що все зробить.
Здається, ще недавно бігали вони по подвір'ю, такі галасливі, щирі, товариські, дотепні. І за період навчання в школі вони відзначалися тільки з найкращої, як кажуть, сторони. Не було жодних зауважень щодо їх поведінки, щодо їх <clears throat> навчання. По праву Дякуємо батькам за так гарно вихованих дітей.
Іван Кульчик народився першого травня тисяча дев'ятсот сімдесят четвертого року. Боєць служив стрільцем-санітаром третього механізованого відділення. Загинув під час бойового завдання поблизу села Шипилівка Сіверськодонецького району Луганської області.
Ми живемо дуже складний воєнний час. Кожний день нашого життя забирає життя найдорожчих, найцінніших нам людей. Ми маємо усвідомлювати, що завдячуючи цим хлопцям, які тут портрети героям України, ми можемо бачити ранній світанок, ходити до церкви і вчитися, і мріяти, діти, мріяти про мирну Україну.
Іванна Осташук, телерадіокомпанія «РАІ».
Понад дві тисячі індивідуальних звернень, сотні психологічних консультацій та направлень на реабілітацію. Комунальний заклад «Дім воїна» в Івано-Франківську прозвітував про масштабну роботу з підтримки ветеранів та їхніх родин. Особливу увагу привертає послуга «Помічник сім'ї захисника», якою вже скористалися понад сто родин. Докладніше дивіться далі у сюжеті Яни Лазорик.
Надання комплексної допомоги захисникам та їхнім родинам. З дві тисячі двадцять третього року в Івано-Франківській громаді діє комунальний заклад «Дім воїна». Цьогоріч установа опрацювала тисяча дев'ятсот вісімдесят індивідуальних звернень від ветеранської спільноти. Ці запити стосувалися соціально-правового характеру, психологічних консультацій, а також питань реабілітації та адаптації.
Крім роботи індивідуального характеру, фахівцями закладу проведено за двадцять п'ятий рік сто десять групових заходів різнопланового характеру, інформаційних, психологічних, спортивних, творчо-відновлювальних, адаптаційних, практичних, з яких взяло участь тисяча п'ятсот шістдесят дев'ять користувачів послуг нашого закладу і соціальних партнерів, звісно.
Окрім перелічених заходів, Дім воїна надає унікальну для України послугу «Помічник родини захисника». У дві тисячі двадцять п'ятому році нею скористалися сто вісім членів сімей військових.
Я моніторю простір інтернету і соцмереж, поки що аналогу і повторення не бачу, тому це справді унікальна послуга, де фахівець наш закладу Дому воїна може допомогти членам сімей, які чекають свого захисника з фронту, або які, на жаль, втратили, або не знають наразі про нього достатньої інформації, або ті, що в полоні. І навіть ветерани теж до нас зверталися, які в силу свого фізичного стану не могли зробити ту чи іншу, ну, не знаю, побутовий ремонт, дрібну річ вдома.
Також на базі Дому воїна з дві тисячі двадцять четвертого року працюють двоє фахівців із супроводу ветеранів. За цей час ними було опрацьовано чотириста сорок два звернення різного характеру.
Яна Лазорик, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».
Смертельна аварія на Надвірнянщині. Унаслідок дорожньо-транспортної пригоди загинуло двоє людей, серед яких неповнолітній. За попередніми даними, водій перебував за кермом у стані алкогольного сп'яніння. Його вже затримали правоохоронці. Усі подробиці у матеріалі Юлії Торконяк.
У селі Красна Надвірнянського району двадцять першого жовтня сталася смертельна аварія. За кермом автомобіля Hyundai Tucson був двадцятитрьохрічний учитель одного з навчальних закладів району, який перебував у стані алкогольного сп'яніння. Він не впорався з керуванням на повороті, виїхав за межі дороги і врізався у металеву огорожу.
Загалом у салоні автомобіля перебувало семеро осіб, серед яких п'ятеро – це неповнолітні. Внаслідок аварії чотирнадцятирічний хлопець загинув на місці події, а двадцятиоднорічний пасажир помер у медичному закладі. Ще четверо неповнолітніх отримали тілесні ушкодження різного ступеня тяжкості та були госпіталізовані до Івано-Франківської обласної дитячої клінічної лікарні.
Водія затримали слідчі.
Слідчі розпочали кримінальне провадження за частиною четвертої статті двісті вісімдесят шостої прим. один Кримінального кодексу України. Йдеться про порушення правил дорожнього руху особою, яка керує транспортним засобом у стані сп'яніння, що спричинило загибель кількох осіб. Правоохоронці на даний час встановлюють усі обставини події.
Поліція Прикарпаття вкотре закликає водіїв – ніколи не сідайте за кермо на підпитку. Навіть невелика доза алкоголю знижує швидкість реакції та ставить під загрозу життя ваше, пасажирів та інших учасників дорожнього руху. Юлія Торконяк, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».
На нараді в очільниці Прикарпаття обговорили готовність області до роботи в осінньо-зимовий період. Серед головних викликів – заборгованість та відсутність резервних джерел живлення в окремих громадах. Ситуацію ускладнюють і постійні ракетні удари по критичній інфраструктурі. Усі деталі у матеріалі Яни Лазорик.
На Прикарпатті розпочався опалювальний сезон. Заступник голови Івано-Франківської обласної військової адміністрації Вадим Созоник повідомив, що двадцять першого жовтня тепло почали подавати до міських та обласних лікарень. Проте, зазначає посадовець, не всі громади області повністю готові до осінньо-зимового періоду.
В громадах розпочати опалювальний, опалювальний сезон там, де є котельні на твердому паливі. Котельні на газу забезпечують тільки соціальну вразливу інфраструктуру. Інші роботи і початок опалювального сезону триває в штатному режимі.
Критичним моментом для області залишається велика заборгованість за енергоносії.
На сьогоднішній час, завдяки проведеній спільній роботі з «Нафтогазом», газмережами і міністерствами, нам вдалося погасити значну частину заборгованості перед газмережами і перед «Нафтогазом».
Містом Івано-Франківськом разом з Івано-Франківськом теплоенерго досягнуто згоди щодо реструктуризації значної частини заборгованості. Колеги, хочу звернути вашу увагу, особливо голів територіальних громад, про неухильне дотримання фінансової дисципліни, оскільки ми повинні вчасно розраховуватися за енергоносії.
А для безпеки та комфорту громадян на Прикарпатті готують чотириста шістдесят вісім пунктів незламності. Це спеціально облаштовані місця тимчасового перебування на випадок відключення електроенергії чи тепла.
Матеріально-технічне забезпечення наявні чотириста сімнадцять генераторів, з них більшість перевірені і готові до експлуатації. Створено резерв пального у кількості близько дванадцяти тонн дизельного палива, двадцять п'ять тонн бензину, півтора тонни мастила. В більшості усі пункти незламності забезпечені запасами питної води, медикаментів, обігрівачів, буржуйок та засобів освітлення. Завершено перевірку електрогенераторів, систем обігріву та резервного освітлення. У більшості пунктів відновлено доступ до інтернету через Starlink або мобільні маршрутизатори.
Оновлену мапу пунктів незламності можна знайти на сайті обласної адміністрації або у веб-порталі «Дія». Яна Лазорик, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».
Сотні усмішок і запах свіжої піци. Так минув день у Бурштинському ліцеї імені Ольги Басараб. Команда благодійного фонду «Чисті серцем» разом із партнерами фондом «Hopeful» та громадською організацією «Інститут суспільних ініціатив» влаштували дітям справжнє свято. Понад дев'ятсот школярів смакували піцею, спілкувалися і просто раділи. Як усе відбувалося у матеріалі Дар'ї Базовод.
У Бурштинському ліцеї номер два імені Ольги Басараб благодійний фонд «Чисті серцем» та «Хопі Фул» провели спільну акцію, нагодувавши дев'ятсот учнів свіжоспеченими піцами. Щасливі діти щиро дякували організаторам. Третьокласник Давид зізнається, що такої смачної піци ще не їв.
Ця акція дуже мені сподобалась, тому що тут можна взяти піцу, тим більше вона дуже смачна, я такої ніколи не бачив. Та й сочки. Дякую вам, що таке могли зробити.
Директорка ліцею імені Ольги Басараб Наталія Бойчук переконана, такі заходи дають дітям отримати радість та допомагають відволіктися від війни.
Сьогодні фонд «Чисті серцем» зробив для дітей справжнє свято. Піца, сік – це так мало для щастя потрібно, але вони надзвичайно позитивно впливають на настрій дітей. Особливо в період війни, особливо коли загроза над нами надвисає через постійні обстріли. Це дуже хороший крок з боку фонду, і я надіюся, що така акція призведе до дуже позитивного результату.
Співзасновник благодійного фонду «Чисті серцем» Василь Вишиванюк розповідає, це вже не перша школа, яку вони відвідують з такою ініціативою. Він подякував усім, хто долучився до організації цього свята.
Сьогодні хочемо таку зробити приємну, кажуть, маленьку емоцію для наших дітей бурштинських, бо недавно ми були в Бурштині у третьому ліцеї, а сьогодні вже у другому.
Команда — це все за підтримки англійських наших друзів Хупефул. Вони допомагають нам з піцами. Наприклад, Оксана Савчук з організацією Інститут суспільних ініціатив з Калуша, вони організовують таку логістику, а ми вже підтримуємо фонд «Чисті серцем», підтримуємо сочками і іншими снадобцями, які потрібні, щоб дітям зробити таку класну емоцію.
Нещодавно доброчинці відвідували Бурштинський ліцей номер три. Дар'я Базовод, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».
Нові правила для бізнесу. З першого жовтня підприємці, які торгують алкоголем, тютюном чи пальним, ризикують втратити ліцензію, якщо зарплата їхніх працівників будуть нижчими за шістнадцять тисяч гривень. Якщо порушення триватиме три місяці поспіль, ліцензію анулюють. Кому загрожують зміни та як відновити дозвіл, дізнавалась Яна Лазорик.
Зміни в законі, що стосуються бізнесу. З першого жовтня дві тисячі двадцять п'ятого року ліцензія на роздрібну торгівлю алкоголем, тютюном та пальним може бути припинена, якщо заробітна плата найманих працівників або дохід ФОП не відповідатимуть новим вимогам.
Розмір середньої щомісячної заробітної плати, нарахованої суб'єктом господарювання працівнику, чи розмір загального місячного оподаткованого доходу для ФОП без найманих працівників має становити не менше двох розмірів мінімальної заробітної плати, встановленої законом на перше січня звітного податкового року, тобто шістнадцять тисяч гривень. Якщо всі місця роздрібної торгівлі, А З С чи магазини розташовані поза межами обласних центрів на відстані від п'ятдесяти кілометрів та при площі торговельного залу до п'ятисот метрів квадратних, такий розмір має становити не менше півтора розміру мінімальної заробітної плати, тобто дванадцять тисяч гривень.
Невиконання цих вимог протягом трьох календарних місяців поспіль є підставою для анулювання ліцензії з можливістю відновити діяльність.
Проте є виняток. Якщо йдеться про виробництво або оптову торгівлю спиртом, алкогольними напоями, тютюновими виробами, рідинами для електронних сигарет чи пальним, нову заяву можна подати не раніше, ніж через шість місяців після рішення про припинення дії попередньої ліцензії і лише після усунення порушень.
Головне управління Державної податкової служби вже проаналізувало діяльність платників, які у вересні здійснювали торгівлю пальним на території області.
Із сорока трьох таких суб'єктів господарювання лише шість нараховують своїм працівникам заробітну плату понад шістнадцять тисяч гривень. З жовтня такий рівень е, оплати, тобто в подвійному розмірі від мінімальної, вже є обов'язковою умовою, тому просимо платників врахувати цю вимогу, щоб уникнути ризику призупинення ліцензії.
Яна Лазорик, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».
Вона ніколи не користувалася ескізами, а давала волю своїй творчій нестримності.
В музеї мистецтв Прикарпаття відкрили виставку робіт Галини Аронець-Бегар, художниці, яка працювала у техніці декоративного розпису. Мистецтвознавці описують її твори як композиції буйності кольорових плям, ліній і крапок. Про творчість художниці наступний сюжет Дар'ї Базовод.
У Музеї мистецтв Прикарпаття відкрили виставку, присвячену вісімдесятиліттю з дня народження видатної художниці Галини Аронець-Бегар. Майстриня працювала у техніці декоративного розпису та вишивки. Вона закінчила Косівське училище прикладного мистецтва, а її творча унікальність полягала в тому, що вона не використовувала ескізів, а творила одразу з уяви. Мистецтвознавець і чоловік художниці Мирослав Аронець розповів про творчий шлях дружини, підкресливши її новаторську роль у поширенні такого виду розпису.
Починала свій творчий шлях з першого курсу Косівського училища на відділі художньої обробки шкіри. Але на першому курсі, коли була виставка учнів училища, вона виставила свою композицію е, «Декоративна квітка». Нагорода, визначення, і це вплинуло настільки, що вона через рік змушена була залишити училище, але не залишила малювати. І так впродовж до вісімдесят сьомого року.
Директор Музею мистецтв Прикарпаття Василь Романець каже, роботи художниці приваблюють своєю унікальністю, яку ніхто не зміг знищити.
В неї залишився той такий природній наїзм, який, який школа ніяка не, не, не перебила то. І оце душевний такий підхід, от збирали, зосередили таку у нього ту унікальність, яку вона отримала. Бо такого розпису, яку вона робить, бо це зараз і е, <clears throat> вона б, напевно, коли після закінчення шкіл різних художніх, вона, напевно, втратила.
Роботи художниці зберігаються у фондах краєзнавчого музею та музею мистецтв Прикарпаття. Дар'я Базовод, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».
Уже дев'ятий рік поспіль Коломия збирає юних спортсменів на турнірі пам'яті заслуженого тренера України з гімнастики Олександра Красулі. Це не лише спортивна боротьба, а й спосіб вшанувати наставника, який присвятив життя розвитку гімнастики на Прикарпатті. Цьогоріч на поміст вийшли представники Івано-Франківська, Київщини та Львівщини. Коломийські гімнасти традиційно показали високий рівень майстерності. Як проходив турнір у сюжеті наших журналістів.
У Коломиї відбулися змагання з гімнастики, які підтверджують, що цей вид спорту досі культивується у місті. І це завдяки багаторічній праці тренера Олександра Красулі. Тренер Івано-Франківської спортивної школи Іван Іваськів привіз на змагання сімох юних гімнастів.
Ми зустрічаємося між тренерами з собою, бо не так часто зустрічаємося. Ну і діти зустрічаються. І вони зустрічаються, вони там собі розказують щось один з одним, дружать.
Дивляться один на одного, щось бачать.
Вихованка Коломийської спортивної школи Діана Чорней цього разу виступила співорганізаторкою та модераторкою заходу, наголосивши на важливості популяризації спорту.
Дуже раді, що можемо проводити такі заходи, що популяризуємо здоровий спосіб життя цих діток, тому що це важливо. Бачимо, що ну, є така тенденція, колись було більше дітей і було більше спортивних груп, і більше приділялось цьому спорту якось час. А от зараз я бачу, ну, помічаю, що ну, значна менша кількість займається спортом.
За перемогу змагалися майже сорок юних гімнастів. Серед них Микита, який народився в Києві, а тепер тренується в Коломиї. Він віддав улюбленому виду спорту уже шість років.
В Коломиї я взагалі навчився багато чого нового. Я завдяки Юрію Васильовичу навчився перекладенні.
Переможці та призери турніру отримали кубки, медалі та грамоти, а всі учасники змагань були відзначені смаколиками. З Коломиї Богдан Малецький, Галина Ровенчук, телерадіокомпанія «РАІ».
Наш огляд новин з Прикарпаття завершено. Вже за мить міжнародні події. Залишайтесь із телеканалом РАІ.